Усім привіт! Погода у Волинській області не дуже тішить. Дощі йшли дуже багато, але пересаджувала батат уже при якій погоді є. Я люблю висаджувати його закритою кореневою системою найбільше, тому що так він краще приживається в місцях, де важко поливати. Наприклад, якщо є у вас доступ до поливання раз в тиждень, то закритою кореневою найкраще мені садити. І ще пересаджувала пеларгонії. Потім буду їх садити у якісь ящички гарні. І ще батат висаджувала. Незважаючи на такий холод, він тримається, росте, хоч і навіть в будинку холодно трохи. Але вже от скоро має бути потепління, передають. Також на днях отримала таку гарну новинку – чотири види м'яти. Я хотіла лише шоколадну м'яту, але вирішила замовити чотири різних сорти, тому що недорого. Ананасна, сунична, а це є шоколадна і марокканська. Висаджувала ще деякі сорти томатів, які вже загартувалися. Це Північна королева. Пише, що він ультраранній. Ну, будемо бачити, дуже цікаво, які будуть плоди. Це мої помічники, <laughs> які допомагали. Висаджували в такий пронизаний вітер. І бачу, те, що я раніше посадила, воно все сидить в землі, ну, тому що немає сонця. Але надіємося, ну не пропало поки, надіємося, що виросте. Гібрид Тарасенка два. Китайський велетень. І ще є Санька. Отакі сорти висадили. Ну, якісь більші, якісь менші, десь по два садила. В квітні я записувала відео, що у нас дуже сухо, то тепер вже дуже-дуже мокро. Дещо гарно так позацвітало, те, що я посадила зовсім недавно. А так сходить гладіолус, гортензія, виглядає добре. Також моя ехінацея підросла цього року вже. Лілії також підростають. Порозцвітали вже більшість ірисів.
В цей час рік тому вже було дуже тепло. Нагадує Фейсбук, що цвіли вже і троянди. А це так в нас дощі пішли. Пішла провірити, як почувається те, що я посадила. Дещо сходить, дещо на місці сидить. Як тільки розпогодиться, то потрібно все просапати. Томати, здається, на місці сидять, і ті, що перші посадила. Лише капусті якраз нормально. Ця така погода для неї. А це фізаліс. Ну, хоча б прийнявся. Також посходили кабачки. Ну, гарно посходили. І ще всяка зелень, редиска, воно сходить. Але і в такої сурової погоди також є краса. Такі цікаві хмари були, цвіт дерев. Любуватися гарно, виходити так у свій двір. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей!